Один такий цікавий вислів я сьогодні вичитав, ну ж теж готуюся. Ось варто подумати, я зараз, якщо його знайду, то я вам зачитаю і поділюся з ним. Так. Якщо ви шукаєте релігію, від якої ваше життя стане зручнішим і легшим, я б вам не радив обирати християнство. Це один чоловік сказав. І це теж правда. Тому що сам Христос сказав, що вам прийдеться долати якісь труднощі, випробування, але це не залякування. Я хотів би сказати трошки більше, що хто бере це бремя іго, ви ж знаєте, хто читає Євангелію, що воно легке, при умові якій, коли Христос з тобою. І це справді дай амінь. Тому що є різні фрази, легке християнство, ще щось, але ми повинні усвідомлювати, ми воїни Ісуса Христа. Якщо людина настроїлась або налаштувала себе посвятити своє життя на служіння Богу, і Мартік про це наголошував, що це вибір. І буває це страх, переживання, це якась можливо, і це 100% якісь будуть труднощі. Але я хотів би вам сказати, друзі, не бійтесь. Тому що це бремя, воно легке. Легке, тому що Ісус з тобою поруч. І чим характеризує нас, християн, що Бог нас на протязі всього життя виховує, вчить, а іншими словами, переплавляє, як те золото, для того, щоб воно стало цінним і дорогим. Що ж, я хотів би трошки з вами продовжити розмову, те, що Андрій говорив, те, що звучить, ми його просто, знаєте, як ехо, відлуння прилітає з одного боку, в друге, третє. Буду також з вами говорити про Божу церкву. Коли ми відкриваємо сторінки Слова Божого, наприклад, до Єфесян, так, то ми вже зустрічаємо про те, що написано. Перші місця, які я хотів би взяти. Так. Угу. Да. Перше місце це у нас буде до Єфесян 1:23. Тут говориться, я буду виривати просто слова з контексту, тут про церкву говориться узагалі, про ієрархію церковну, і тут написано, він говорить, яке є тілом, повнотою того, це за Ісуса Христа, який наповняє все у всьому. І Ісус Христос Нас назвав своїм тілом. І про це ви чули неодноразово. Я ось мав можливість, привілею бути в понеділок, якщо не помиляюсь, з одною такою групкою з вашої молоді, і ми трошки розмовляли на цю тему. Ми говорили про наречену Ісуса Христа. Ну, зазвичай ми знаємо, як має виглядати наречена. Ну, гарно, чи не так? Вона прекрасна. В більшості, скажу так, до мого сорому не знають, може, це нормально для чоловіків. Коли я доводилось з молоддю раніше працювати з хором, і коли ти їздиш по весіллях, і дружина, коли приїжджаєш додому, вона завжди питає, ну як там невеста? Я кажу, ну, невеста як невеста в платі. Ну і все, більше в мене нічого не було, ну, привик так. Але я знаю, що наречена Ісуса Христа, вона буде захоплювати всіх. Євангелія говорить про перлинку, ви пам'ятаєте? Це знову ж таки про свою наречену він говорить. І він її там охарактеризовує, щоб її придбати, він віддав все, що було. І Бог формує свою наречену на цій землі, готує її для весілля і робить її гарною, особливою, прекрасною. І інша сторона Євангелія, яка говорить, що церква Ісуса Христа – це є тіло Ісуса Христа. Взагалі слово «церква» вживається в Євангелії, в Новому Заповіті, точніше, 114 разів, щоб ви розуміли. Тобто це акцент, це увага. Зверніть на це увагу. Ми сьогодні будемо з вами трошки вести розмову про те, що як частина тіла Ісуса Христа – це організм, живий організм, він має виконувати якісь функції. В якоїсь неділі, це цю неділю, да, Андрій, ти говорив? Поза минулу неділю Андрій трошки говорив про тіло Христа і трошки приводив до уваги, що є якісь такі дисфункціонали в церкві. Він не хотів сказати, що це узагальнено така церква виглядає. Але ці речі, вони будуть проявлятися, поки ми на цій землі. Чи не так? І ми просто як в вузькому колі можемо про це оговорювати. От, наприклад, хто знає мою сім'ю? О, бачите, багатенько. Зовні можна сказати, сім'я як сім'я, правда? Нормально. Всі живі, здорові і слава Богу. Ну ж ніхто не бачить, які є всередині в мене, в моєму середовищі відбуваються якісь речі. Ну, хтось там дуже близький може знати. І я от особисто, коли був молодий, як ви, я так само вчився, аналізував різні сім'ї. От хотілося мені, от бачу одних молодих людей, от мені таку би сім'ю в майбутньому мати, щоб так гарно чоловік жінку любив, жінка поважала свого чоловіка, діти поруч, всі гарно в собрання ходять, всі Богу моляться. Ідеально. Ну, коли ти знайомишся з цими людьми ближче, і трошки стаєш вхожий в їхню сім'ю, ти розумієш, що не все отак гарно і шикарно. Для того, щоб така сім'я була, якісь приходиться долати труднощі, якісь випробування, є якісь непорозуміння навіть в сім'ї, чи не так. І ми нам минулий раз на ячейки про це говорили, що в любій сім'ї, яка б вона не була суперова, все одно навіть між братами, сестрами якісь виникають непорозуміння. Десь хтось не зробив, а хтось має замість нього доробляти, правда? Ми незадоволені. Але разом з цим ми ж не залишаємося ворогами один одному, правда? Ми все одно вміємо покривати один одного порозумінням якимось. Десь не можемо знайти порозуміння, то є тато з мамою, які поможуть, щоб ми швидше це прийшли до якогось консенсусу і зрозумілості. І тому я хотів би, щоб ми трошки, як кажуть, реалістично дивилися на своє життя. Тільки в образі церкви. Ну, наприклад, нашої староміської, молоді я маю на увазі. Ми не будемо брати всіх, а ми своє середовище візьмемо. Перш за все, от в більшості випадків, от знаєте, є така ситуація. Мені сподобалась вона, коли... Ну, спочатку вона не сподобалась, вона стривожила мене, ну, Світка не дасть брехати, коли почались ці події про війну. Ну, вроді би, треба, щоб якась людина, керівна, підійшла і сказала, будемо робити план А, план Б, план С, і тако розписав, розпланував, і давай, всі робимо, кожен свою вже роботу знає. Ну, вийшло у нас якось трошки аномально цікаво. І ти потім розумієш, що Бог це все устроїв. Бог положив на серце одній людині зробити одну справу, другій третю. Четверта каже, слухайте, в нас є така можливість, територія, давайте ми там щось зробимо. Порекомендували, порадились. І в ця пішов мурашник працювати, працювати, працювати. Там ще щось запропонували, там сказали, так діло не піде, давайте щось треба розширяти, тому що ми так не справимося, стільки людей. І я розумію, що там керував цим процесом Господь. Ну, коли екстрених ситуацій нема, ми собі організовуємо життя. Ми хочемо, щоб Лукашук нам готовив гарні програми служінь, щоб ваші клітинки проходили нормально, щоб відповідальні за клітинки гарно організовували вам вечір, щоб вам було цікаво, зрозуміло. І ми опираємося на когось. Але як Мартік, вроді би ти сказав, да? Що хто чекає пробудження, його не треба чекати, треба щось робити. І група перед цим співала, мені сподобались, запам'ятали слова, я сильно слова не пам'ятаю, але загальна фраза була: зроби так, щоб твої слова звучали, скоріш так, зроби так, щоб твої дії звучали голосніше, ніж твої слова. Постарайся сам щось доложити. Через те, як в любому тілі, ми знаємо, що мої рухи тіла координує моя центральна нервова система. І мій мозок, він дає ці команди.
То я для чого вам це говорю? Якщо я хочу гарні мати зібрання, гарні служіння, я хочу, щоб в мене гарно була організована моя клітинка, чи взагалі я хочу, щоб функціонал нашої молоді працював дуже злагоджено, перш за все, коли я був студентом, щоб мій мозок гарно працював, я робив деякі речі. Може, ви мені зараз нагадаєте з аудиторії, підскажіть, що потрібно для того, щоб наш мозок нормально працював? Книжки читати. Согласен, ти читаєш? Ну давайте, хто студент, згадуйте, що ми б мали перед екзаменом обов'язково зробити, хоча нас це не вийшло. Виспатись, правильно. Видно, що людина вчилась і книжки читала. Далі ми споживали якісь горіхи, щось таке, що містить такі макро-мікроелементи, які споживають наш мозок, щоб він краще функціонував. Тобто ми в церкві так само маємо щось прикладати зусиль, щоб люди, які несуть якусь відповідальність, вони нормально працювали. Ідеально що? Ми як церква маємо їх підтримувати, молитися. Це від себе кажу і по Слову Божому. Щоб ми благословляли їх в праці, піклувались про них, і щоб в нашій щоденній молитві, коли ми молимось про свої потреби, ви не забували про них. Якщо це наша стосується Староміська церква, обов'язково моліться за ваших служителів. Моліться і благословляйте їх, щоб Бог давав їм мудрості, розуму. Так Слово Боже, що коли не достає мудрості, проси у Бога, правда? Ми маємо прикласти якісь зусиль. І як церква ми маємо про це дбати, щоб наш мозок функціонував хорошо, злагоджено і правильно. Тому, щоб не було дисфункції в твоєму тілі, ми маємо про це переживати. Є ситуація навпаки. Руки працюють, а голова не працює. Біда, правда? А добре, коли і голова працює, і руки працюють, і ноги ходять, і ходять куди треба. Через що я хотів би, щоб ви шукали, аналізували себе. Я не хочу, щоб ми десь далеко забігали. Ви себе аналізуйте в ваших вузесеньких колах, в ваших групках, клітинках, як ви вже малюєте цю перспективу, як я хочу далі розвиватися, через що я на це наголошую. Ще є такий момент, я його б не сказав, що це сильна дисфункція, але <laughs> колись я на одному семінарі був, він каже, от як би ти, ну він опять же взяв церкву до уваги, каже, як би ви її ізобразили? І він так намалював такий, знаєте, голова, туловище, ручки, ножки трошки менші, а язичок такий великий, каже. Красиво, каже, іноді таке є. Ми багато говоримо, але ножки не роблять тої функції, яку треба робити. Розумієте? Є такий недорозвиток.
Чому? Тому що інколи ми можемо на щось акцентуватися, а тіло воно повинно розвиватися гармонійно, збалансовано, рівномірно. Якісь органи раніше дорослішають, якісь чуть-чуть пізніше. Ну це природньо, це нормально. І ми не повинні обіжатися один на одного, що чому ти не такий, як я, чи я вже очікував, що ти вже якісь будеш більше результати приносити, а в тебе їх менше. Все приходить в свій час. Але для нас повинна усвідомитись одна правда. Якщо я вже, я кажу, увлічен в якийсь життєвий процес своєї ячейки, своєї молодіжної команди, я маю одне усвідомити. Я себе повинен посвятити в цю роботу. Посвятити до такого рівня, щоб не сказали, чому ти не дороблюєш свою справу, чи ти просто не дбаєш про це. По-любому, як би там не було, ми можемо втомлюватись, ми можемо ослабівати. Це і нормальний процес, тому що ми люди. Але особливо про посвяту я хотів би виділити більш часу. Чому? Більшість із вас працює в хорі, служить в хорі. І я впевнений, що Андрія нема, ми маємо право про це говорити. Він розстраюється, коли він приготовив матеріал, приготовив нормальний репертуар пісні, ми хочемо його вивчати, але не всі прийшли на співку. А яка тобі різниця, Андрій? У мене сьогодні якісь інтересні плани нарисувалися. Людина, яка посвячує себе в якомусь служінні, вона його виконувати повинна максимально відповідально, так культурно виражено. Чому? Тому що страждає все тіло. Коли в хорі одна група людей вивчила повноцінну партію, другої групи людей не було одну співку, а той на другу співку вже прийшов, приходиться тій групі людей, яка працювала минулий раз, повторювати все те по-новому заради цих людей, які запізнились. Да, вони з любов'ю це покривають. Але ж знаєте, любов завжди кінчається. І десь підуть ремствування, незадоволення. Чому ти так робиш? Це я вам беру такий приклад для того, щоб ви багато хто зрозумів. Може, Андрій вам це говорить, а може соромиться казати. То я вам кажу. І навіть хто зараз буде там в ефірі дивитися і прогулює тривалий час співки, зрозумійте, ви повинні навчитися поважати інших, але саме головне – посвятити себе. Чому? Я колись приводив цей приклад. Три чоловіка мурують стіну. Один гроші заробляє, другий мурує, бо треба робити, роблю. А третій каже, я храм строю. Понімаєте? В кожного є своє різне відношення до одної тієї ж справи. Хтось робить, аби відчепилися, хтось робить, бо десь треба подітися, а хтось робить, він каже, я служу Богові. І я знаю, що ці три різних мотиви, вони можуть бути в будь-якому напрямку служінь.
Але я хотів би, щоб все ж таки ви усвідомлювали глибоко ту справу, яку ви сьогодні робите. Ті люди, які зустрічають при вході, ви робите дуже велику справу, і це помітно. Воно піднімає настрій і бажання в людей вже при вході в церкву, вже бути в цьому зібранні, бо знають, що тебе тут люблять і приймають. Ті люди, які відповідають в кінці зібрання, піти поприбирати, не ремствувати після всіх, та скільки це можна. А пішли, помогли, і Ксюші легше буде потім прибирати, понімаєте? Ну, зробіть раді поваги. Так само когось попросили з дітьми посидіти. А що других немає, та хай самі мами сидять. Та зрозуміти, цим мамам хотілося б десь чуть-чуть відволіктись від своїх діток, а побути в собранні спокійно. Послужили цим методом, і ви уявіть собі, що нібито проста, така невзрачна робота, але вона принесе пользу. В першу чергу для вас самих ви наберетесь якогось досвіду, і цим самим людям принесете задоволеність, що хтось про них попіклувався. Хай нам Бог цьому поможе. Все ж таки повна посвята, вона нікому не була зайвою. Це тільки на це Бог дивиться позитивно, і я думаю, що Бог і за це навіть свій час і благословить нас усіх. Ще є один із напрямків, які могли би нас... Бачите, мені так хорошо, мені <laughs> молодь спланувала, про що мені бажано зачерпнути і про що сказати. І я з ними погоджуюсь. Є ще така ситуація, коли ми як тіло Христа, тут так написано, зациклені більше на організації, аніж на служінні самому Богу. Ну, це, напевно, трошки те, що я вже про це говорив, але я скажу так. Любе служіння, воно все одно вимагає організації. Навіть провести собрання, краще його спланувати заздалегідь, порекомендувати, договоритися. Брат, ти будеш перший проповідати, ти будеш другий, третій, а ще якщо за тиждень це скажеш, це взагалі красота. Людей є час приготуватись, помолитись і бути підготовленим прийти, правда? І ця організація, вона теж забирає і ресурс, і час, і сили. Але гірше тоді, коли людина на цьому тільки заакцентовується і більш нічого. Запам'ятайте, за любою справою, яку сьогодні ми в церкві з вами робимо, стоїть Бог. І про ту першу історію, яку я вам розповів з вашого життя, коли ми розпочинали якусь роботу і не було навіть того організатора, ми нібито робили роботу, але ми навіть не усвідомлювали, що цим всім керував Бог. І тому любу роботу, яку ви робили, чи це навіть та сама кава-чай, де ви це робите, ну що тут такого духовного? Але твоя проявлена увага, любов, вона відчується завжди. Знаєте, як кажуть, борщ зварений з любов'ю, він смакується абсолютно по-другому. Через що я дуже би вас закликав, друзі, якщо ти задіяний в служінні своєї, у тебе є задане служіння в церкві.
І ти знаєш, що ти систематично це будеш робити. Чи оператор, візьму вас до прикладу. Ви собі настраюєте свої камери, ви робите свою технічну роботу. Ніякої духовності тут нема. Но коли ви молитесь Богу за своє служіння, повірте, у вас апаратура буде менше ламатися. У вас буде, програми не будуть злітати. Ви будете краще працювати, тому що за вами також піклується Бог. Я не утрирую словами зараз і не щось придумую. В любій роботі, чомусь водітеля, коли сідають і в сніжна дорога, вони чомусь крепше Богу моляться, чим звичайний сонячний день. Чи не так? На що розраховуємо, друзі? Ми знаємо, що Бог по-особливому на нас буде звертати, і ми будемо бадьорими їхати за рулем і не слухатися якусь попсу, а ми будемо Богу молитися. Ну, вибачте, кажу так, як є, да? Старайтеся в любій справі, перш за все, шукати Божої ласки над собою. І особливо, якщо це стосується якогось колективу, групи, ваша клітинка, ваша ячейка. Якщо ви помічаєте, що хтось з ваших друзів перестав ходити, не завжди переконаннями ти заставиш його знов прийти. Но якщо ти за нього будеш молитися, запам'ятай, Бог знає його серце краще, аніж ти чи хтось другий. Навіть батьки інколи до кінця не розуміють його. А Бог через твою молитву буде впливати на нього. І людина прийме рішення. Стоп, я не з народом, я хочу з друзями бути, разом поговорити про Бога, розсуждати про Бога і навернути своє серце до Нього. Тому хай нас Бог всіх поможе і благословить, друзі. Бути відповідальними, в якій б ти роботі не був задіяний, пам'ятати, що організація роботи обов'язково, но фундамент молитовний має бути. Обов'язково. Тому що молитовна команда – це дуже здорово. Я знаю, що не всі молитовники, але ви маєте себе виховувати, все одно молитися за любу справу, яку ви робите во ім'я Боже. І ще один момент, про який ми маємо звернути увагу. Самсона пам'ятаємо, Назарея Божого. В людини було покликання. Він був суддя свого роду Божий в Ізраїлі. Бог йому дав необмежений ресурс, необмежені можливості. Але, на жаль, його були моменти, коли він просто їх використовував для своїх особливих забаганок, ви це знаєте, так? І так само в нашому служінні інколи відбувається. Людина робить дуже гарну справу, авторитетна, вона багато що робить. Ну, з часом вона, як кажуть, втрачає такий, знаєте, контроль. Є таке поняття підзвітність, подотчетність. Вона уходить в самостоятельне плавання. І така є небезпека. Я чому це кажу? Тому що справді є така велика небезпека в церковному житті. Коли людина каже, а що мені вони кажуть? Вони не вміють слухати, вони не вміють проповідувати, а ось я один в бідній душі своїй, як той Лот, страдаю і мучусь, і я починаю рулити по-своєму, як я хочу, і все.
Ну, знаєте, такий соліст появився. Я зараз не хочу принизити цю людину. Такі моменти можуть бути, і запам'ятайте, це трохи небезпечні моменти. Навіть апостол Павло в свій час був успішний євангелист, успішний проповідник, який навернув в рази, напевно, більше, аніж всі апостоли Ісуса. Він переїхав в Єрусалим і звітує своїм братям про великі діла Божі. Тому що він це усвідомлював, що це були безпосередньо прямі апостоли, учні Ісуса Христа. І він, як правильний єврей, вже християнин, просто між ними цим ділиться. І коли він наставляв себе так само, нових послідовників в своїх місцинах, він когось ставив старшим, але він не, як казати, він не був солістом. Він старався працювати завжди в команді. <laughs> Скажу так, були такі служіння, які я колись пробував з деякими друзями робити разом. Та нас не поймуть, не зрозуміють. І знаєте, доробились до такого одного моменту, кажу, слухай, так тяжко. Давай будемо вже просити, щоб народ з нами молився. Нам просто тяжко. Ми набагато більше можемо зробити, коли ми будемо разом працювати, в колективі. Шукати підтримки, поваги, порозуміння. Но це то саме автомобіль. Ну, представте собі, щоб я їхав на своїм, ну, хто на автомобілях їздить, от немає у вас бокових зеркал. Як вам? Хорошо їхати, контролювати ситуацію на дорозі, а? Та нереально. Я як дивлюся, їду Жигуль, бачу в нього одне бокове зеркало, та я його обминаю, хто як от, чим подальше, тому що знаю, що в будь-який момент може вискочити і скаже, а де, що, як. Розумієте правильно, набагато правильніше і краще, коли в тебе є поруч люди, які можуть сказати стоп, газуй, зупинись, почекай, прислухайся, візьми до уваги. Постарайтеся це зрозуміти. Ви дуже гарні, молоді, потенційні люди, які сьогодні в нашій церкві робите багато справ. І вас Бог ще більше хоче використати сьогодні для своєї слави. Це ж не секрет. Старші люди, їхній ресурс вже ослаб. Я по собі орієнтуюсь, я не буду говорити за когось, я за себе скажу, що я набагато менше зараз можу зробити по тій причині, що вік дає про себе знати. У вас якраз сьогодні спроможність максимально послужити і потрудитись для діла Божого. Я вам більше скажу. Пройдуть часи, у вас будуть дітки. Ви сядете і скажеш, от сядь, я тобі щось розкажу. І в тебе є що сказати. Не соромитись, не скривати, не просити своїх родичів ні слова, щоб хтось знав. Бо соромно про це буде згадувати, розумієте? А коли ви скажете, дітям є що сказати. Пригадати, воно в тебе буде на устах. З кимось поділитись, порадитись, в тебе є що сказати. Тому що в тебе хороший получився християнський досвід. І це причому в тілі Христовому, коли ти нікому не нашкодив, а навпаки посприяв спільній справі, в якій Бог прославився. Це саме класна ідея. І взагалі церква, її суть в чому? Проповідувати Євангеліє, да?
Бог дав нам владу, силу. Я навіть в кінці хочу це місце прочитати. І щоб Боже ім'я було прославлене. І одне із місць, яке я зараз буду на закінчення казати, на пам'ять контексту. Пам'ятаєте момент, коли Ісус питав Петра, а ти за кого? Петро йому сказав правду, він каже, ти, Петро, камінь, да? І каже, і я створю церкву на цьому камені, що пекельні ворота не здолають її. Є ще одна відповідальність церкви Божої. Є духовний світ, а сьогодні, в ці часи, він особливо набрав сили. Отак як російська армія сьогодні хоче захопити всю нашу територію, ворог, в нього кордонів немає, але він сьогодні дуже активізувався. Ми це знаємо різними засобами і можливостями. І сьогодні церкві не то, що потрібно просити Бога про захист. Сьогодні церква, Бог їй дав все озброєння Боже. Потрібно підніматися, брати ці всі обладунки Божі і протистояти, і протидіяти ворожій силі. Це покликання і призначення якраз Божій церкві. А ви себе вважаєте Божою церквою? І ви зрозумієте, на вас лягає ця сьогодні відповідальність. Не ховатися, як колись в свій час Саул ховався в обозі, а йти лицем до лиця з ворогом і протидіяти з допомогою Божою, силою Божою, силою Духа Святого. Тому хай нам Бог всім поможе, вам особливо, молодь, не змарнувати свій час в церкві, а навпаки, знайти своє місце, знайти своє призначення в церкві. І маленькі ці поради, які я вам сказав, взяти для подальшої такої християнської практики, задіювати себе і використовувати для спільної справи, для збудови нашої з вами церкви. Ми будемо молитися Богу. Тому я хотів би, щоб ви зараз піднялись і помолились. Перш за все, я хотів, щоб ви подякували Богу і Ісусу Христу, що Він вас, як ту перлинку, свій час знайшов, оцінив і недешево оцінив. І написано, віддав все, що було. Так і Він виконав. Заради того, щоб сьогодні вас назвати святими, Божими дітьми, особливим Божим народом, який взяти в його уділ. Шануйте і цінуйте цим покликанням і попросіть Бога, щоб Бог дав вам сили бути вірними в тому покликанні, в якому кожного з вас Бог вибрав і поставив. А хто ще не визначився, говоріть це Богу, признавайтесь перед Богом. Я знаю, що Бог через Дух Святий вам вкаже на цей напрямок, в якому вам потрібно стояти в Церкві Божій. Молимося.